Якось надумав турист з Московії познущатись над гуцулами. Сів на ровер та й поїхав у Карпати на заправну станцію. А там гуцул Микола його і питає: «Прошу пана, що вам завгодно?» Московит: «Заправте бензином, маю тачку». Микола незворушньо викручує сідло і наливає доверху в раму ровера бензин. Закручує назад сідло. «Ще що-небудь, прошу пана?» Кацап далі з підколкою: «А помойте лобовое стекло мне». Микола в 3 секунди акуратно знімає з нього окуляри, миє їх, протирає і надягає назад. Москаль регоче: «І ще щось бажаєте?» Московит нічого іншого вже вигадати не може. Розплачується, сідає на ровер і каже: «Прощайте, пане». Микола: «Нехай щастить». І як зарядить московиту щирого гуцульського запотиличника, аж той з велосипеда злетів. Кацап з переляку: «Что вы себе позволяете? Вы спятили?» А Микола так спокійно: «Та то у вас дверцята погано були зачинені».